6 квітня випробувати себе і водночас шанувати пам'ятну дату визволення Одеси, як завжди по-спортивному, пропонують організатори 100-кілометрових перегонів. 40-й туристський перехід на призи газети «Вечірня Одеса» став традиційним для багатьох спортсменів та невід'ємною акцією всередині квітня. Разом з туристами долатимуть 100 кілометрів і їх спортивні побратими на велосипедах різних конструкцій. За прогнозами організаторів, кількість учасників буде більше тисячі. На старті супермарафонці покладуть квіти до пам'ятника невідомому матросові, після чого понесуться перекритими вулицями міста.
Вызывает умиление, когда там молодые люди, стершие в ноги в дрободан, извините за выражение, идут и преодолевают вот эту боль, преодолевают усталость. Значит, это действительно вызывает уважение, потому что вот это соприкосновение с подвигом отцов, значит, с местами, где проходили бои, вот это у молодежи вызывает такой энтузиазм. Вот это называют порыв к победе.
Переможцем вважається будь-хто, подолавши усю дистанцію. Якщо велосипедом, то за 10 годин, якщо пішки, до фінішу слід дійти протягом доби.
Каждый человек, участвующий на этих дистанциях, будь то 2,5, 5, 20, 42, 100 километров или 200 километров, является победителем этого мероприятия, независимо от количества участников.
То есть ему важно уложиться во время, там, в 10 часов или в 24
Да, согласно положению. То есть, и поэтому каждый участник получит, награда найдет каждого участника.
Своє бажання вийти на старт висловили чимало іноземців, серед них навіть люди з обмеженими фізичними властивостями. Вони теж спробують 100 кілометрів проїхати на інвалідних возиках. Поруч з ними можна побачити і представників влади, одеських чиновників різних рівнів, тобто їдуть усі.
Мне было приятно отметить, что на старт, ну вот я могу назвать из тех, кто были на старте. Вот Олег Михайлович Совик, депутат Одесского горсовета, нынешний зампредседателя Приморской администрации. Королев Марат Валентинович, депутат Одесского горсовета. Олег Этнарович, председатель комиссии, он бы сегодня был на пресс-конференции, но его, к сожалению, нету в городе. Он присоединяется к подготовке этого мероприятия, будет участвовать вместе со своей командой. Ребята, которые там и Кредо, вы знаете, команда регби, они таким целым составом приезжают. Я думаю, что это тех, кого я назвал, тех, кто уже заявились. Я думаю, что к апрелю месяцу количество увеличится. Мне тоже приятно, когда выходят, скажем, представители политического истеблишмента и участвуют в таком мероприятии. Это и их закаляет в определенном смысле, и тем самым еще и поднимает определенный как бы имидж.
Окрім бігунів, марафонців та велосипедистів, є ще ті, хто спробує подолати дві дистанції. Спочатку проїдуться 100 кілометрів велосипедом, а потім одразу й пройдуть 100-кілометровий шлях. Таких смільчаків недаремно називають залізними людинами. Ще є час приєднатися до масового спортивного свята, зареєструватися і взяти участь може будь-хто. Головне – бажання. Володимир Ковальов, Володимир Гуцол. Факти.